Притча про виховання. Єдиний син відбився від рук. Випробувавши усі способи впливу, батько придумав нарешті от таке. Укопав навпроти будинку стовп і після кожного поганого вчинку сина забивав у цей стовп цвях. Пройшов деякий час, і на стовпі не залишилось ані живого місця. Весь він був утиканий цвяхами. Ця картина вразила уяву сина. Тоді за кожен хороший його вчинок батько почав витягувати по одному цвяхові. І от настав урочистий момент. Останній цвях витягнений із стовпа. Але на сина це справило зовсім неочікуване враження. Він гірко заплакав. «Чому ти плачеш?» – запитав батько. «Адже цвяхів на стовпі більше немає». «Цвяхів немає», – відповів син. А дірки залишились.